Та ти що, який гарний. Міг би бути, якби слимак його не підхавав. Вітанечки, guys. Сьогодні грибна спроба номер 3. Втретє приїжджаю до лісу. І не зрозуміло, чи сьогодні щось посміхнеться мені в плані грибів. Державний лісовий заказник. Полювання та випас заборонено. Буду вважати, що я тут випасаюсь, якщо я буду рвати гриби. Ну це справжній листопад, в прямому розумінні. Ти бачиш, як осипається? Просто красота. Ну це величезний ліс. Я бачив, там баба рачки так стояла, щось наривала. Навіть не зрізала, а просто рвала. І вибачаю, що лузаю на камеру. Опенючки люблять ось такі пеньочки. Потрібно взяти кавульку якусь і кавулькою все розгрібати. Але не пахне грибами. О, народ ще підтягується. Всі хочуть грибного тріпу. Грибники. Гарно листя падає. Побачив здалека щось схоже на альтанку. Але це не альтанка. Це кормушка для... Ну, годівниця для тварин, для косуль. Напевне, сюди набивається сіно. І косуля чи козуля, як вірно не знаю, підходить і їсть якраз на рівні її морди. В принципі, зручно і на голову не капає. Ну, це для того, щоб сіно не мокло, чи що там кладуть. Ось це так дерево зігнулось пістолетиком. Ну, пеньків тут просто море, а грибів нуль. Ну, в принципі, може бути... Ох! Знайшов перший гриб. Так, напишіть в коментах, як вірно. Зривати чи зрізати? Бо я завжди з ножом ходжу і все зрізаю. Але є люди, бачу, що тупо ходять і зривають. О, там же грибнички. Люди не гають час. Коротше, скільки відосів дивлюсь, стільки всі рвуть. Не зрізають, а рвуть. Просто рвуть. А потім зрізають. Наскільки я знаю, що це шкодить грибниці. Та ти що, який гарний. Міг би бути, якби слимак його не підхавав. Один я знайшов. А мінус в тому, що я вже зернят не зможу лузати. Якісь вони нещасні цього року. Ось ще один. Дивіться, ну просто, просто нещасні. Що це? Це хіба серйозно? Напівбраковані опенючки. Дивіться, слимачок як під'їдає. Не пахне нічим.
Опеньок.
Опеньок, правда?
Пахне.
Тут.
Тоже.
Пахне.
Тоже опеньки. Та видно, що опеньки, але якісь вони двоєчні.
Так. Опеньок пахне.
На відміну від того лісу, тут сухі вони. О, нічого собі маленькі. Ти бачила там з відрами, як пішли люди?
А питають мене, чи щось є. Я кажу, що
Кажуть, тільки приїхали. Так як ми пару, то можемо і зірвати. Люди просто дивлюсь відео. В Карпатах просто рвуть. Знімає на відео, просто рве, показує. Дивіться, який гриб. Треба кавульку собі виламати нормально, щоб ходити, порпатись. Ще один, але об'їжджений. Хто його вже прихавав? Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. Ну це не опеньки. О! Натрапив. Два, але хоча б цей. Широкий ножка. Ну та теж щось їх похавало. Люблю, в принципі, ці такі маленькі, але щоб широка ножка хрустяща була. Отут взагалі, бач, поляна мала би бути. Раз відійшов, два відійшов. Та опенючки, то воно видно з шляпки. Але подивись, який цей знизу. Що то їх їсть? Слимаки чи що? Чи ми запізно приїхали? А я через листя бачу. Таких два красення об'їжених. Брати чи ні? Напишіть, будь ласка, в комент. Чи брали би ви такі гриби? Раз. Оце вони їх життя потріпало. Дивись, якого акуратного знайшов. І ще два тут є, але якісь погрижені. Та ти що? Ну такі вони, такі, знаєте. Так ніби, але корінчик плотненький такий. Хороший. І пахнуть дай, дай дорогу. Ну, цей вже, бачите, такий пожований. Життя його, звичайно, не жаліло. І слимаки в тому числі. Знущалися над ним. Цей ні, а цих два можуть бути чи ні? Напишіть. Подивіться, біля цього кореня, біля цього величезного пенька мав би бути хмара грибів. А тут що ми маємо? Об'їджений якийсь. І все. Щось не густо. Ну це рідкість, якщо не похавані ніким. Находиш нормальний гриб, дивишся, там під шапочкою все об'їджене. Оце коряга, ні? Це як його так мало блискавка вдарила, чи це отак розламало якось його від вітру. Під цим стовбуром я знайшов опенючок. Ну такий бебечий, але Можливо, це блискавка вдарила, чи що, я навіть не знаю. Тому що воно ціле, живе, типу, не трухляве. Хоч трохи сонце вийшло, то взагалі щось так пасмурно було, приїхали сюди. Ніби так чуть виглядало, потім сховалось. Взагалі галяки з грибами, чесно вам скажу. Порхавки є, отруйні, всі, які не хочу. От таких, як треба, немає. Таких, як потрібно. Ні, звісно, я би міг культурно розмовляти, виключно літературною мовою. Що, щоб, але, кермо. Але я говорю так, як я говорю. Що тут нам цей пеньочок щось подарує? Чи ні? Напевно, що ні. Ні, ну як, є. Грибочки попадаються, але... Оп, тільки сказав, що немає. Дивіться, які солоденькі. Які красунчики. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. Бусанчики. А ну чи не отруйні. Ой, який грибочок. Та йомаю, тільки похвалив. Дивіться, що з ним життя зробило. Ну, таке буває. Коли живеш в дикому світі, слимаки можуть нападати. А ці, ну просто подивіться, мечик який. А це що за бусанчик такий? Красується тут, і ніхто його не рве. Хопа. Солоденький. Ну, опять же, ну знову щось їм не дає спокою цього року. Ну, слимаки. Верніше, слимаки. Не дають їм спокою. Або я запізно приїхав, ще таке, як варіант. Золота осінь. Ну це дійсно золота, тому що не є холодно, відносно тепло, листя кольору золота. Відповідно, золота. Які ж вони гарні могли бути, якби слимаки їх не пооб'їдали. Такі прикольні пеньки, обросші мохом. Класно виглядає, правда? Ох, солоденький. Прям на дереві виріс. А це що, лабух? Не знаю, брати, беремо його чи ні? Цього лабуха. По ідеї, тут би мало бути побільше їх. Біля цього дерева. Тупо вже йду, вертаюсь до авто і тут нічого не чекаю. Чи ось такий гриб. Та ти що? Оце я розумію. Може, ще десь тут є. Чи ні? Може так, може ні. Ну цей був достойний грибочок.
Просто йшов, чи то менше листя тут, чи що. Йшов і натрапив на такого красення. Середній за розмірами. Ох, ще один бус. Подивіться, який гарний. Невеликий. Тільки я вас прошу, не зрізайте. Ой, верніше, не виривайте, а зрізайте. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой, яка тут балочка. Це просто very nice. Дивіться, ще ось тут. Ой, які бусанчики. Виглядає на камері, я знаю, як порхавки, але насправді це, бачите, опенючок. Оце балочка. Ну, верніше, дерево, яке впало. Клас. І ще дивіться. Раз. Які вони солодкі. Не в прямому розумінні, в переносному. І ще маленькі, але плотненькі. Оце всіяно дерево. Дальше. Я знав, що я натраплю на щось нормальне. Тут, знизу. Хорош. Зараз буду цим займатися. Тільки потрібно це в кульок сипати. Оце, знаєте, це канонічні опеньки, які би вони мали, як би вони мали рости. Ми придумали, що опеньок – це опеньок, а по факту сьогодні більшість я зібрав взагалі не з пенька від слова опеньок, а з просто по поляні, з галявини. Ну ось тут це просто канонічний випадок. Це просто канонічний випадок. Коли ось так грибочечки ростуть. Ось так зверху подивишся, значить типу глива. Хоча я не знаю, якого глива кольору, а насправді це опеньок. Ось тут ще чікс. Просто йду, просто вже йду. Такий думаю, ні, мені не потрібні гриби. І тут ці гриби я називаю, типу, опеньки є двох видів, це по моїй версії. Є такі з широкими жовтими шляпками і є канонічні, класичні. Ось такі, бачите? Він такий темнішого кольору. Опеньок чи ні? Моя мрія поїхати в Карпати на гриби. Просто бродити лісами. І бажано, щоб ведмеді не з'їли. Просто назбирати грибів, грибочків.
Але вони, бачите, такі місця люблять. Та я їх майже всі пере... Що за гриб? Що за гриб? Дивись. Це щось не дуже. Що в підсумку маємо? Кульочок грибочків таких. Ось такий улов сьогодні у мене. Підписуйтесь, коментуйте, ставте лайки, поширюйте це відео і бережіть себе. Peace.